Народний контроль продовжує боротися із Є Р Ц. Минулого року вони вже зверталися до Генеральної прокуратури та Антимонопольного комітету. Масові скарги мешканців та низка темних плям у розрахунках таки змусили відповідні органи провести перевірку і як наслідок оштрафували комунальних монополістів. Однак, як з'ясувалося, лише на папері.
Є Р Ц оштрафували на двісті тисяч, а також зобов'язали повернути тридцяти двом мешканцям, які звернулися до антимонопольного, значить, е, з- повернути сто сімдесят одну тисячу. Однак е, я бачу, що керівництво, значить, ніяких е, заходів не приймає, надалі, значить, залишається, е, рі- е, з- гроші не повертаються людям.
А громадська організація «Народний контроль» діяльність єдиного розрахункового центру прирівнює до рекету. Кажуть, за кошти івано-франківців вони випускають власні газети та піаряться на білбордах і надалі продовжують порушувати чинне законодавство. Тому «Народний контроль» знову подав звернення до Генеральної прокуратури та Антимонопольного комітету про відміну чотирьох актів незаконних рішень.
Рішення щодо визнання Є Р Ц е, м, управителем будинку, управитель в- вибирається, щодо визнання Є Р Ц надавачем послуг з прибирання внутрібудинкової і прибудинкової території, це, суп- це, супре- це фактично створили монополіста. І е, рішення виконкому, яке затвердило е, тимчасові е, прибудинкові території, яке є не тільки здирницьким, а є і е, значить, суперечить чинному законодавству, зокрема закон України про автомобільні дороги, тому що туди вийшли тротуари, значить, а тротуар є е, значить, складовою дороги. Е, І останнє – це рішення сесії, яке затвердило тарифи на цю прибудинкові території.
Результати від звернень народного контролю стануть відомі вже найближчим часом.